Головні події тижня від Telegraf UA. Головне про події 28 жовтня. Воєнний стан продовжать до лютого 25-го. У Львові таксі будуть їздити в комендантську годину, а Де Ніро та Ді Капріо підтримали Камалу Гарріс. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський пропонує Верховній Раді продовжити воєнний стан та мобілізацію до 7 лютого 25-го року. У разі повернення до Білого дому кандидат у президенти США Дональд Трамп планує швидко заморозити війну в Україні та на Близькому Сході, стверджує видання Financial Times. План передбачає створення автономних зон з обох боків демілітаризованої лінії в Україні. Україна залишиться поза НАТО, а відповідальність за підтримку миру перейде до європейських країн. Втрати Росії на війні становлять близько 650 тисяч осіб пораненими та вбитими. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю для видання Times of India. Навколо Запорізької області будують другу та третю лінії оборони, доповів очільник ОВА Іван Федоров. За його словами, основна мета цих заходів – зробити область фортецею. Президент подав до Ради проєкт постанови про звільнення Андрія Костіна з посади генпрокурора. Костін подав у відставку 22 жовтня на тлі інцидентів, коли прокурори отримували інвалідність. У Львові запустять пілотний проєкт для виклику таксі через сервіси Болт та Уклон під час комендантської години. Про це повідомили у Львівській ОВА під час брифінгу. Як розповів керівник апарату Львівської ОВА Тарас Грень, для пересування Львовом уночі необхідна перепустка, яку можна отримати в комендатурі. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин надіслав у Росію слабких та непідготовлених солдатів. Як припускає видання Wall Street Journal, це молоді люди віком до 20 років, які перебувають на початкових етапах військової служби. Міністр оборони Південної Кореї Кім Йон Хен, оцінюючи військових, назвав їх простим гарматним м'ясом. Проте, незважаючи на низький рівень підготовки солдатів КНДР, Путін та Кім Чен Ин планують масштабний наступ у Курській області, стверджує видання New York Times. Участь північнокорейських військових у війні проти України підтвердив також генсек НАТО Марк Рютте. Помер власник корпорації «Кадор» Аднан Ківан. Йдеться у повідомленні групи «Кадор». Аднан Ківан був українським мультимільйонером і бізнесменом арабсько-сирійського походження, власником компанії «Кадор Груп», видання «Київпост» та Сьомого каналу в Одесі зі статками 240 мільйонів доларів. Volkswagen планує закрити щонайменше 3 заводи з 10 у Німеччині та скоротити десятки тисяч робочих місць, а також знизити зарплати на 10%. Про це пише видання Financial Times. Голлівудські актори Роберт Де Ніро і Леонардо Ді Капріо підтримали Камалу Гарріс у передвиборчих перегонах та закликали виборців прийти на голосування за нового президента США, повідомляє CBS. Головне про події 29 жовтня. Воєнний стан продовжено до лютого наступного року. На сьогодні до ЗСУ призвано більше мільйона українців. Наші дрони атакували Чечню. Докладніше далі.
Президент Володимир Зеленський у телефонній розмові з президентом Республіки Корея Юн Сок Йолем домовився посилити обмін розвідданими у зв'язку з залученням Росією північнокорейських військових у війні проти України. Верховна Рада затвердила укази президента про продовження дії воєнного стану і строку загальної мобілізації в Україні ще на 90 днів до 7 лютого 2025 року. У секретній частині плану перемоги Володимир Зеленський запропонував пакет неядерного стримування, у межах якого Україна отримає ракети «Томагавк», стверджує видання «Нью-Йорк Таймс». Радіус дії цих ракет становить 2400 кілометрів, що в 7 разів перевищує дальність ракет «Атакамс». Високопоставлений американський чиновник заявив виданню, що це, цитуємо, абсолютно нездійсненне прохання. Рада схвалила у другому читанні законопроєкт про угоду зі слідством у корупційних справах. Він, зокрема, пропонує викриття співучасника із обов'язковим наданням доказів. Законопроєкт відповідає міжнародним зобов'язанням України. Його необхідно підписати до 31 жовтня, щоб отримати 4 мільярди євро допомоги за програмою Ukraine Facility. Помер народний депутат України 9-го скликання від партії «Голос» Олег Макаров. Йому було 59 років. До Сил оборони України з початку повномасштабного вторгнення було призвано 1 мільйон 50 тисяч громадян. Як заявив секретар РНБО Олександр Литвиненко, планується призвати ще 160 тисяч осіб, що дасть можливість укомплектувати частини до 85%. З 30 жовтня у Києві розпочнуть опалювальний сезон для житлових будинків, повідомив міський голова Києва Віталій Кличко. Безпілотники атакували російський університет спецназу у місті Гудермес Чеченської республіки. Про це заявив правитель Чечні Рамзан Кадиров у Телеграм. У Пентагоні посилюється занепокоєння щодо можливого дефіциту ракет-перехоплювачів для систем ППО, оскільки їх витрачають швидше, ніж встигають виробляти. Про це пише видання Wall Street Journal. Міністерство оборони Румунії підготувало проєкт закону, який дозволить збивати дрони, які залетіли на її територію, повідомляє агенція Reuters. На сьогодні на території країни знайдено уламки щонайменше 11 російських БПЛА. Понад 80% американців готові прийняти результат президентських виборів як легітимний, незалежно від того, який кандидат переможе. Такі результати показало опитування Ipsos на замовлення ABC News. Уряд Швеції призупиняє усю пряму співпрацю з владою Грузії, проте фінансування проєктів громадських організацій продовжиться. Про це заявив міністр зовнішньої торгівлі та міжнародної співпраці розвитку Швеції Бенджамін Дус. Трамвай з пасажирами зійшов з рейок і протаранив магазин в історичному центрі столиці Норвегії Осло. Постраждали четверо людей, серед яких водій. На щастя, ніхто не загинув. Головне про події 30 жовтня. Україна отримала лише 10% воєнної допомоги від США. Зарплати прокурорам вирішили не підвищувати, а китайці висадяться на місяці вже до 30-го року. Докладніше далі.
Україна отримала лише 10% від пакету допомоги, за який проголосував Конгрес у 2024 році. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, питання не в грошах, а в бюрократії та логістиці. Запит України на ракети «Томагавк», про який стало відомо з преси, був конфіденційною інформацією між Києвом і Білим домом. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Це означає, підкреслив президент, що між партнерами немає нічого конфіденційного. Україна і Росія ведуть попередні переговори про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі одна одної, пише видання Financial Times. Київ нібито намагається відновити переговори за посередництва Катару. У Кремлі заперечили цю інформацію і назвали її вбросом. Верховна Рада України вирішила не підвищувати зарплати прокурорам на третину, повідомила голова бюджетного комітету Верховної Ради Роксолана Підласа. Також Верховна Рада підтримала законопроєкт про реформу Рахункової палати. Ухвалення закону є вимогою Міжнародного валютного фонду та США. В той же час парламент не підтримав штрафи для мобільних операторів за поганий зв'язок під час відключень світла. Міноборони спростило повернення майна військовослужбовцями та затвердило нові зразки обмундирування. За словами міністра оборони Рустема Умєрова, відтепер лише бронежилет і каска мають бути повернені після служби. Рятувальники спасли котика з будинку у Києві, який пошкодив російський безпілотник. Квартира, де був кіт, майже повністю вигоріла. Зараз пухнастого вже реанімували та передали господарю. Його життю нічого не загрожує. Близько 3000 північнокорейських військових цього тижня доправили до Курської області Росії і розмістили за 50 кілометрів від українського кордону, повідомляє видання Financial Times. Як заявив президент США Джо Байден агенції Reuters, українські сили мають вдарити по північно-корейських військах, якщо вони зайдуть на територію України. Лідер Чечні Рамзан Кадиров заявив, що на території російського університету, який, за його словами, атакував БПЛА, були українські військовополонені, які там загинули. Він також стверджує, що наказав своїм командирам більше не брати українських бійців у полон. В Іспанії повінь забрала життя понад 50 людей після того, як Валенсію накрили сильні зливи і вода піднялася до 3 метрів. Каламутний потік зносив все на своєму шляху. Метеорологи прогнозують, що зливи триватимуть до завтра. Китай відправив космічний корабель Шеньчжоу-19 із трьома космонавтами на національну орбітальну станцію Тяньгун для проведення експериментів та здійснення виходів у відкритий космос. Усе це в рамках підготовки до майбутньої місії з висадження людини на місяць. Китай планує зробити це до 30-го року. Головне про події 31 жовтня. У Києві не можуть швидко увімкнути опалення. 12 тисяч солдатів КНДР тренують воювати проти України. А Росія атакувала дронами столицю вже 20-й раз за місяць. Докладніше далі.
Президент України Володимир Зеленський підписав указ про звільнення Андрія Костіна з посади генерального прокурора. Рада прийняла проєкт держбюджету на 25-й рік у першому читанні за 247 голосів. Пріоритетом буде безпека та оборона України. Видатки на це зростуть щонайменше до 2 трильйонів 220 мільярдів гривень. Росія атакувала Київ дронами ось уже 20-й раз за місяць. Уламки впали у Подільському районі міста, пошкоджені вікна у житлових будинках та адмінбудівлі. На щастя, обійшлося без постраждалих. А ввечері 30 жовтня російська авіабомба влучила у багатоповерхівку в Харкові. Повністю зруйновані поверхи з 6 по 1. Загиблих троє, в тому числі 15-річний хлопець. Постраждалих 36 осіб. Україна планує припинити підтримку національного телемарафону «Єдині новини» тільки після завершення воєнного стану. Про це заявив міністр культури та стратегічних комунікацій Микола Точицький. У проєкті держбюджету 2025 на телемарафон закладено 1 мільярд 600 мільйонів гривень. Послом України у Польщі призначили Василя Боднара, який раніше працював послом у Туреччині. Україна отримає літаки F-16 та системи NASAMS від Норвегії в межах нового пакету допомоги на 500 мільйонів євро, повідомило Міністерство оборони. У жовтні цього року суди винесли близько сотні рішень не ув'язнювати військових за перше самовільне залишення військової частини, а дозволити їм повернутися на службу. Неможливо швидко увімкнути опалення в оселях Києва, тому що різке збільшення теплового навантаження може призвести до аварійних пошкоджень. Про це заявив міський голова Києва Віталій Кличко. За його словами, підключення триватиме до 7 днів. Після початку повномасштабного вторгнення колишній голова Служби безпеки Іван Баканов працевлаштував в СБУ свого 25-річного сина Артура. Він працює під прізвищем матері і успадкував лейтенантські погони батька, стверджує видання «Українська правда». На війні в Україні загинув доброволець зі Швеції, який воював на стороні українських сил оборони. Про це стало відомо телеканалу Sveriges Television. Північна Корея випустила балістичну ракету в бік Японії після того, як керівники оборонних відомств Південної Кореї та Сполучених Штатів засудили розгортання військ Північної Кореї в Росії. Про пуск повідомляє агенція ЙОНАП. Москві доведеться знову підвищити податки, щоби продовжити фінансувати війну, повідомляє агенція Reuters. Вперше частка видатків на оборону буде вдвічі більшою, ніж на соціальні витрати. На російських полігонах готують до 12 тисяч військових з Північної Кореї. З ними також 500 офіцерів і 3 генерали з Генштабу КНДР, заявив постпред України при ООН Сергій Кислиця. Кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп перевдягнувся у працівника сміттєвоза, щоб яскравіше покритикувати слова президента Джо Байдена, який назвав прихильників Трампа сміттям. Про це повідомляють ABC News. Конкурс краси «Міс Всесвіт 2024» офіційно розпочався у Мексиці. Україну на конкурсі краси цьогоріч представляє 20-річна Аліна Пономаренко з Одеси. Головне про події 1 листопада. За жовтень окупанти запустили по Україні 2000 шахедів. Польща почала будувати стіну на кордоні з Росією, а Ватикан допоможе Україні повернути додому полонених. Докладніше далі.
Польща зробила для України більше, ніж будь-яка інша держава, відповів міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський на претензії президента України Володимира Зеленського щодо передачі мігів і збиття ракет над Україною. Він нагадав, що Варшава поставила Києву майже 300 танків. У жовтні росіяни запустили по Україні 2023 ударних дрони «Шахед» та безпілотники невстановленого типу. З них сили ППО знищили 1185. Загалом від початку 2024 року Україну атакували 6987 російських дронів, які цілили по цивільній та критичній інфраструктурі України. Погодинні графіки відключення електроенергії можуть початися вже з наступного тижня через відчутне зниження температури. Про це заявив член наглядової ради «Центренерго» Володимир Величко. У свою чергу у самому «Центренерго» спростували прогноз Величка. Мовляв, це його особиста думка, яка не відображає позицію компанії. Екс-командувача Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенанта Юрія Содоля звільнили з військової служби на підставі висновку ВЛК. Про це повідомляють джерела видання «Українська правда». Нагадаємо, що захисник Азовсталі Богдан Кротевич звинуватив Содоля у віддаванні безглуздих наказів і звернувся до ДБР із проханням провести розслідування. 5 країн світу допоможуть з репатріацією з Росії депортованих дітей і полонених українців, повідомляє канал ТСН. Катар, Ватикан та Південна Африка будуть посередниками у процесі переговорів, а Катар та Литва – транзитними країнами для повернення додому. Диктатор Росії Володимир Путін демонструє свою незацікавленість у припиненні вогню шляхом переговорів. Він хоче знищити українську державність. На це вказують аналітики Інституту вивчення війни. США та союзники по НАТО повинні бути готові до ударів безпосередньо по північно-корейським військам, якщо ті будуть залучені до бойових дій в Україні на боці Росії. Про це заявив голова комітету з розвідки Палати представників Майк Тернер Голосу Америки. Він також вважає, що Україна має відповідати на атаки Росії ударами зброєю союзників по об'єктах вглиб російської території. Польща почала будувати лінію укріплень «Східний щит» вздовж 400-кілометрового сухопутного кордону з Росією. Східний щит включає будівництво нових укріплень, огорож, зміни рельєфу та спеціальні ліси, щоб стримувати агресію з Білорусі та Росії. Раніше на це виділили 2,5 мільярда доларів. Влада Грузії відмовляється відкликати закон про прозорість іноземного впливу, заявив виконавчий секретар партії «Грузинська мрія» Мамука Мдінарадзе. Законопроєкт став однією з причин погіршення відносин країни із західними партнерами і замороження руху країни в ЄС. Тварини в природному середовищі регулярно вживають алкоголь. Такий висновок зробила група вчених у дослідженні, яке опублікували в журналі Trends in Ecology and Evolution. Науковці припускають, що етанол, який поширений у фруктах майже всіх екосистем планети, може мати еволюційні переваги для тварин.
Netflix опублікував офіційний тизер другого сезону антиутопічного південно-корейського трилера «Гра в кальмара». Серіал став найпопулярнішим за всю історію сервісу. За перші 28 днів після прем'єри у вересні 2021 року його перегляди перевищили 1 мільярд 650 мільйонів годин. Прем'єра нового сезону відбудеться 26 грудня. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.